Всім величезний привіт! Сьогодні ми були на ринку. Сьогодні мені взагалі базар сподобався. Ну, по поводу продажі полуниці, тому що полуниці практично вона то є, але її дуже мало. Ціна в неї була від 80, 85 і до 120. Мальвіну я продавала по 120 і таку крупненьку ягідку Сірії продавала я по 100 гривень. І мільчу, яку вже останній раз зібрала, ту продавала по 80 гривень. Отакі були ціни. Малина на ринку і 100, і 150, і 170, хто стільки. Ну, кожного своя ціна. Я ж продавала по 100 гривень і 130 Дніпр, вона солодша, і 100 гривень Гордість Росії, бо вона, в неї солодості трішки менше. І на вид вона розова, не червона, ну, не темно-червона. Але вона крупна, гарна. Просто от на малину ще нема такого попиту, і малина не так продається на ринку, як полуниця, тому що малини буде багато ще ремонтантної, ще люди встигнуть заготовити. Ну, звичайно, кожного свій підхід, хтось боїться, що не заготовить, то вже зараз заморожує та варять люди варення. І по поводу ремів. Просили мене ще раз розповісти, як я вирощую реми. Ну, ось дивіться, в мене ось, бачите, вже ось тільки я обрізала квітконоси. Вже я навіть не пам'ятаю, скільки разів, вже разів 4 обрізала. Кожного разу, коли я щось тут роблю, я обрізаю ці квітконоси. А вона все викидає і викидає. Чому я так роблю? Тому що я беру перші вуса, і мені не потрібна зараз полуниця ремонтантна. Тим більше от ремонтантні сорти, не всі, звичайно, але більшість вони уступають по смаковим якостям полуниці короткого світового дня. Але це навесні. А літо, влітку, вона буває навіть смачніша, ніж то. Головне дати їй визріть, і щоб вона була не хвора, тому що коли нападає, наприклад, така болячка, як антракноз, то це впливає на смак, вона стає несмачною і навіть гіркою.
Я даю кущам розвинутися. Це називається розігнати кущ. Розігнати кущ, значить йому давати підкормки, давати усе, що вона хоче, <laughs> але не брати нічого. Навесні я так і робила, я обривала ці квітконоси і поки вона вже пустила вуса. А вуса вона вже пустила, коли вже поділилася на рожки, на 2-3 рожки, навіть 4 де є. І потім уже, коли я зніму стакани, зніму якісну розсаду, ну це, звичайно, якщо вам потрібна розсада. Якщо не потрібна розсада, значить можна ще почекати трішки, щоб не брати ягоду навесні, а щоб вона вам родила крупнішу і вона була здоровіша, то, звичайно, квітконоси практично всі полуничники, які займаються полуницею давно. Я перші роки теж не обривала квітконоси, мені їх було шкода, але потім вона давала мені і вуса, і ягоду з самої весни. І потім вона до осені вона вижималася повністю і була вже, ну, непридатна давати ягоду, тому що вона виснажується. Ну, представте, давати із весни до самої осені ягоду, та ще й вуса, то, звичайно, <laughs> не знаю, які це треба підкормки давати, щоб вона витримала. Ну, я так не роблю. Я беру спочатку вуса, вуса садю, щоб була в мене на слідуючий рік гарна полуничка. Обновляю кожного року, кожного. На ремах я не держу їх 2 роки. Оце влітку посадила, влітку чи осінню, коли в мене вийде, звичайно. Потім взяла навесні, убираю квітконоси, беру вуса, вуса беру перший або перших два, більше не беру, отам третій, четвертий, п'ятий, той вже я не беру. І висаджую оці стаканчики, висаджую на нову плантацію. Висадила і знову удаляю квітконоси, удаляю вуса, які вона пускає знову. Удаляю до тих пір, поки вона наростить зелену масу і поки вона поділиться. Ну, можна не чекати, звичайно, коли вона поділиться, можна почекати, коли вона хорошо наростить зелену масу, щоб було хоча б листочків 6-7 у неї на кущику. Але Але я й цього не роблю, я не даю їй квітнути і пускати вуса. Це на молодій, ті, що я саджаю влітку. Поки вона стане такою товстенькою, жирненькою, листочки такі гарні, без хлорозів, без усього. І потім вже запускаю на ягоду. Осінню можна зробити дуги, або навіть так прикривати агроволокном. Агроволокном краще, тому що агроволокно дихає, провітрюється і не треба його в день, коли жарко, відкривати. Можна зробити тонелі, щоб було спереді, заходив воздух і ззаді, а бока щоб були прикриті і верх, і полуничка так не буде пектися, і буде вночі зігріватися, не буде таких перепадів температури там. І до цього часу, поки в мене не заквітне вона вже на ягоду, що я не буду, ну, буду запускати, я працюю там препаратами, які вбивають тріпса, кліща, хвороби. Ну, ось у мене немає ні п'ятнишок, бачите, немає. От то другорічка в мене, воно, цю я садила осінню, дивіться, яка вона зелена ця. А ця в мене посаджена ще на початку літа, і вона в мене в прошлому році плодоносила. Ця ж вона в мене, оцей цей рядок, цей не плодоносив, тому він такий зелений, гарний. Та вже вона трішки виснажена, і вона ще на початку весни в мене хлорозила. Я ніяк не могла з цим впоратися. І там були ще кореневі гнилі, але я їх поборола, там вже немає нічого. Але койде кілька кущиків ще є хлорозять, але я їх, мабуть, вирву, да і все, не буду з ними морочити голову. Ну і що я далі роблю? Коли я зняла тут стаканчики, я її запускаю на ягодку. Звичайно, навесні, так як і всі полунички, я обробляю мідним купоросом перший раз. Спочатку чистка, потім мідний купорос, потім кальцієва селітра, тому що кальцієва селітра діє при холодних температурах. Потім, коли видвигається квітконос, 18, 18, 18 даю. По листику, дивлюся по листику. Я в основному дивлюся по листику, що їй треба. Ну, кальцієва селітра — це в мене як отче наш, я перше, що вносю в корінь, це кальцієву селітру.
Якщо хтось вносить, ну, пересчитуйте, скільки це треба, 15 грам, 15-20 грам, ну я 15 кладу на відро води. Це треба підкормити її десь разів два до того, як вона почне плодоносити. А потім ще я роблю підкормку після зрізу. Ну, так як цю ми не зрізаємо, після того, як я приберу вже стакани, я теж підкормлюю її кальцієвою селітрою, по листику монофосфат калію теж треба давати, тому що вона потребує такого добрива, щоб вона менше хворіла. Я вже говорила, берете пакетик, там є схема, в якій стадії. Звичайно, ця полуниця буває водночас в усіх стадіях, тому підкормлюємо спочатку там, де більше азоту, потім фосфору, потім калію і починаємо все спочатку. Такого універсального і такої універсальної формули немає, треба дивитись по листику. Обов'язково треба давати калій, обов'язково треба давати магній, щоб був. От для того я даю 18, 18, 18, тому що там багато ще є мікроелементів. Також раз у 10 днів треба давати хелатин або мікроелементи. Ось слідуюча в мене полуничка. Ось. Оце в мене ряд, це в мене альбіон. Він зелений, він гарний. Після того, як я приберу стакани, тут в мене стоїть касетка різана, стаканчики, які вже треба прибирати. Ось у мене вже готова грядка перебита для того, щоб посадити ще альбіон. Так я оновлюю кожного року і на слідуючий рік оця прибереться, навіть може осінню, якщо встигну, а якщо не встигну, ну, думаю, вона буде в мене плодоносити до самих морозів. А оця нова, це вже буде на слідуючий рік плодоносить. В цьому році, ну, можливо, там аж осінню, взагалі після висадки саджанця, повинно пройти десь 2 місяці, щоб вона добре укорінилася, окріпла і дала якийсь урожай. Якщо пройде 2 місяці, вона наростить рожки, окріпне і буде плодоносити. Але ж я на першогодки, які я це висадю, яка отут буде, я не буду брати ні вуса, Ні перші квітконоси я обов'язково обірву, щоб вона окріпла. І потім десь вона, якщо я посадю її ось в цьому місяці, то вона вже в мене на кінець серпня і вересня, на початок вересня вона вже в мене почне плодоносити. Я планую тут зробити дуги і укрити агроволокном. Тут все укриється і вона в мене буде плодоносити до самих морозів. Ця полуничка видержує до мінус 7 під укриттям. Коли вже мінус 7, то, звичайно, полуничка мерзне. А якщо зверху зробити такі величенькі дуги, як балаганчики, що можна буде там і ходити, і коли будуть приморозки, можна накривати ще й внутрі агроволокном, то взагалі може видержати і довше. Колись у мене була полуниця, я останній збір робила 11 листопада. І то це в мене було просто, просто накрито зверху агроволокном низько. Низько в мене такі були дуги. І, ну, хто мене давно дивиться, то, можливо, бачили. В цьому ж році я хочу зробити більші дуги із арматури. Хочу, щоб чоловік мені погнув такі великі, щоб я могла туди зайти, не на карочках, <laughs> а просто, ну, щоб була висота десь хоча б 1,5, метр 80 десь отак, щоб була висота. І я думаю, все буде класно. Якщо ж ви, так як і я коли закладаю плантацію, я кладу двойний суперфосфат, кладу обов'язково органіку і я кладу курину. От саме кращий куриний, а ще саме кращий кінський навоз. Ну, де ж його взяти, звичайно. Можливо, в когось є така можливість, то, звичайно, це класно. Козячий, кролячий, от такі навози, звичайно, перепрівші. Але я скажу чесно, я клала і не перепрівший, але треба не переборщити, тому що от не перепрівший, він починає діяти вже пізніше, не зараз, не зразу. От я садила цю малинку, що в мене ось, коли чистили курятник, ми осінню сюди виносили і удобряли. Перший рік вона була така невеличка, така чахленька, а потім ось у цьому році вона поперла. Це в мене другий рік вона тут. І, звичайно, треба Міняти місця, давати землі трішки відпочити, так як ось у мене відпочиває з самої весни. Тут перебито, і вон теж плантація, як ви бачите, воно у мене там чорний пар. <laughs> Хотіла посіяти фацелію або гірчицю. Ну, гірчиця, треба обов'язково її обробляти від білокрилки, від тлі, від блошки. А от фацелію нічого не їсть. Я нічого не бачила ніколи на ній. І плюс до того це дуже гарний медонос для бджілок. І говорять, що вона навіть відлякує нематоду. Ну і взагалі хорошо діє на розпушування ґрунту. От після фацелії ґрунт такий пушистий, пушистий, гарний. Ну, такі основні нюанси. Звичайно, треба дивитися по листику. Якщо я закладаю, так як я говорю, органіку, суперфосфат, я тоді тільки по листику даю оці добрива, які в пакетиках є. Можна купити мастер, плантатор, плантафол. Ну, мастер мені більше подобається. Не знаю чому, ну мені більше подобається. Він хорошо розчиняється в воді. Ну, плантатор то теж непогано розчиняється. А от плантафол мені не подобається, як він розчиняється. Його треба довго колотити, щоб він розчинився. Або в гарячій воді розчиняти. Ну, це не для мене, тому що мені треба швидко. І кальцієву селітру даю по весні. Головне, пам'ятаємо, що перебор, перекорм теж буде негативно впливати, ще хуже, ніж недокорм. Так що краще не докормити. І підкормочки робити. Ну, я не роблю так, як положено. Положено кормити полуничку раз в тиждень, але в мене не виходить так. В мене просто не вистачає часу. Я в основному дивлюся на листик, як листик себе почуває. Листик вам все скаже. Ну, листик повинен бути зелений, здоровий, гарний, без всяких п'ятнишок. Як тільки п'ятнишки появилися малесенькі на старому листі, зразу треба приміняти міри, приміняти фунгіциди. Дуже гарно приміняти молочко із йодом, із борною кислотою.
Ну, я не знаю, як ще об'яснити. Це просто треба набити свої шишки. Реми, звичайно, не так просто виростити. Реми дуже капризні, вони дуже реагують на жару. Тому я купила сітку затіняючу, буду обов'язково натягувати сітку, тому що без сітки воно, ну, вони страждають від таких перепадів температури і починаються тоді болячки. І саме головне для ремів не допустити тріпса, тому що коли буде тріпс, ягоди ви не побачите. Вона вся буде як наче висушена, як стекляна, тому що тріпс висосує всі соки там. Ну і рослинка, звичайно, не буде розвиватися, тому що тріпс її заїдає. Вона ж не ті, тріпси не тільки ж ягідку їдять, вони сидять і під листям, і вони всеядні. Це така, ну, як би сказати, паразитіруюча форма, яка шкідника, яка дуже-дуже впливає на рослинки, і треба його хоча б контролювати. Якщо не зовсім не можна від нього ізбавитися, то хоча б контролювати, щоб його не так багато було. Ну, такі основні нюанси. Треба дивитися по листику. І поки ви не наб'єте своїх шишок, нічого не вийде. Звичайно, я можу підказати якісь питання, але ж у кожного різна земля і треба дивитися. Треба дивитися і, звичайно, не прогавить от шкідників, болячок, не переливати, не можна поливати зверху, так як і томати. Полуниця не любить поливу зверху, треба поливати під корінь. Ну, а після кожного дощика бажано, звичайно, якщо не фунгіциди вносить якісь, ну, фунгіциди ж ви не будете вносити тоді, як буде ягода, то, звичайно, молочко дуже гарно підходить з йодом. Цю процедуру можна робити раз у 10 днів або раз в тиждень, і буде все добре. І незагущені посадки повинні бути. Тому що там, де густо, там розвиваються хвороби і також шкідники. Про це теж треба пам'ятати. Ну, це такі основні нюанси по вирощуванню ремонтантної полуниці.
Да, ця полуничка требує уходу, требує постійної уваги і, звичайно, постійного. Не перекормлюйте її азотом. Азотом не можна. Там, де багато азоту, там будуть хвороби. І полуниця буде жирувати, лист буде великий, а ягода може бути і маленька, або зовсім її може не бути. Так що, як то так. Можна замість фунгіциду навесні приміняти мочевину, це карбамід, 700 грамів на відро води, і можна проходити. Це теж дуже хорошо діє як фунгіцид і як інсектицид. Але це дуже рано треба проходити цим, поки ще вона не пішла в ріст, поки ще старий листик, не новий, після чистки. І ще хочу відповісти на один коментар. Я відповіла, але хочу, щоб люди почули. Був мені коментар, що я розповідаю, все непонятно, нічого не поймеш і як же там було написано, і я спекулянтка. <laughs> Ну, по-перше, спекулянти — це ті, які купляють, нічого не производять, купляють і перепродають, це називається спекулянт. Але ж я ні в кого нічого не купляю, не перепродаю. Це по-друге. <laughs> І по-третє, треба мати повагу до інших, тому що от людина, не знавши мене, не знавши, це з ким я з кимось спілкуюсь вже давно, то я вже можу перейти, допустимо, на ти. Але навіть молодших набагато людей я завжди називаю на ви. Це, ну, я так вихована. Ця ж людина зразу так з бухти-барахти мене на ти і ти спекулянтка. <laughs> Ну, можливо, я її так заочно і знаю, можливо, вони мене знають. Можливо, комусь я не подобаюсь, ну, не можна всім подобатися. Я стараюся з усіма бути добродушною, з усіма бути ввічливою, нікому не грубить. Але якщо вам не подобається, не подобаюсь я, не подобаюсь, як я веду канал, ну, проходьте мимо каналів отак. Так що находьте по своєму смаку. А ображати друг друга — це не просто, ну, не знаю, і ворогів не треба, якщо таких людей мати.
Ще хотіла щось так сказати. А, да, хотіла сказати. Хотіла сказати про спекулянтів. Зараз спекулянти називаються бізнесмени. Це колись при Радянському Союзі називалися люди, які перекупляли, називалися спекулянтами. Але ж спекулянти теж є різні. Не спекулянти, а бізнесмени. Є якась бабуся, якась десь купила, допустим, мені ніколи стояти зі своїм товаром. Да? Я пішла до неї і кажу: "Візьміть, пожалуйста, мій товар, продасте, щось собі заробите". Вона з задоволенням бере мій товар, реалізує, а я поїхала додому, тому що в мене справ дуже багато вдома. Так що це, спекулянтка? Ну, я вважаю, що ні. Кожен заробляє собі на життя як може. І якщо ця бабуся, допустим, чи якась людина стоїть, це теж праця. Але бувають відносини до усіх по-різному. Тому що є люди, які розуміють, як це важко виростити, а є люди, які не розуміють. І от коли ми приїжджаємо, ну, от колись я чула такий, не то, що я підслуховувала, просто я йшла і люди розмовляли: "От, колхозники приїхали, колхозники приїхали, будуть збивати ціну". Я ніколи не збивала нікому ціну, і, ну, в мене завжди своя ціна. А є такі люди, що користуються цим, що людина не може продати, людина спішить додому, в людини хазяйство, в людини корови, в людини там свині, курчата, качата, і людина спішить завжди додому. Не може стояти цілий день. А людина та, що стоїть, торгує, в неї є час, і, ну, це теж праця, звичайно. Я нічого не маю проти, але треба мати повагу друг до друга. От і все. У мене багато хороших відносин із такими людьми, які в мене купляють полуницю і десь продають. Я чесно скажу, що да, я теж даю, тільки вони беруть по тій ціні, яку я продаю на ринку. Не знаю, по чому вони продають, то їхня справа. А моя справа продати. От і все. Так що я не спекулянтка. <laughs> Всім добра, миру, всього найкращого.